Яскрава рослина, яка дає цінне насіння – це амарант. Його можна зустріти на клумбах, квіти вкладають у букети, але насправді амарант – це давня зернова культура, яку вирощували ще майя та ацтеки. Він вважається суперфудом завдяки високому вмісту білка, амінокислот, клітковини, вітамінів і мінералів. Містить лізин – рідкісну амінокислоту, яка покращує засвоєння кальцію та підтримує імунітет. Є потужним антиоксидантом і підтримує здоров'я шкіри та її молодість. Є джерелом клітковини, тому покращує травлення та перистальтику кишківника. Амарант містить багато заліза, регулює рівень холестерину, зміцнює серцево-судинну систему. З насіння амаранту роблять борошно, яке можна додавати у випічку, млинці, хліб до 30% від загальної кількості. Також борошно можна використовувати для каш, смузі, супів. Амарантове борошно – це поживна альтернатива пшеничному, яка підтримує здоров'я кишківника, серця та імунної системи. І сьогодні від мене ще один рецепт млинців з амарантового борошна.
Для цього тіста змішала амарантове борошно з класичним пшеничним та цільнозерновим. Додала кокосове масло, молоко, яйця та сіль. Цукор кладіть за бажанням, я готую без цукру. Смажу на кокосовому маслі на маленькому вогні. Ось які вони тоненькі та еластичні.
Млинці вийшли класні, смачні, але кумедно те, що доки я знімала відео, виставляла апаратуру, діти з'їли млинці. Тому куштувати я їх на камеру не буду, але вони були смачні. Тож готуйте за моїми рецептами і думайте, що кладете до рота. А завтра на вас чекає сюрприз.